Гарячі Holden Commodores серед автомобілів, вкрадених з гоночного заходу. Ера злодіїв-профі: чому Holden Commodores VF стають мішенню для викрадачів і що з цим робити? Останнім часом новинні стрічки рясніють історіями про викрадення, і особливо часто мова йде про легендарних Holden Commodores, особливо моделях останнього покоління VF. Це вже не просто випадки крадіжок, а ціла тенденція, за якою стоїть ряд факторів, що роблять ці автомобілі особливо привабливими для злочинців. Недавній інцидент на автопробігу Power Cruise 99, де були вкрадені 4 Holden, включаючи рідкісну HSV Spot і культову Chevrolet Nova, лише підтверджує масштаби проблеми. Як людина, яка захоплюється автомобілями з молодості, я завжди захоплювався силою і стилем Holden Commodore. У дитинстві мріяв про таку машину, і навіть зараз, коли у мене є можливість, я ціную кожну поїздку на своєму старому Commodore. Тому, коли я почув про ці викрадення, мене це зачепило особисто. Це не просто втрата цінного майна, це порушення почуття безпеки, що найважливіше, втрата частини автомобільної культури Австралії. Чому саме Commodore VF? Commodore VF – це не просто машина, це символ епохи. Це останній представник австралійської автомобільної промисловості, і його остання версія, особливо з двигуном 5.8, володіє унікальним поєднанням потужності, керованості і, що важливо, відносно простої конструкції. Саме ця простота і робить його таким привабливим для викрадачів. На відміну від сучасних автомобілів, напханих складною електронікою, Commodore VF має досить аналоговий пристрій. Це означає, що викрадач може обійти системи безпеки, використовуючи відносно прості інструменти і знання. В оригінальному джерелі згадується використання інструменту для зчитування OBD. Це правда. За допомогою цього інструменту, призначеного для механіків і автосервісів, можна буквально стерти оригінальні ключі, підключені до автомобіля, і запрограмувати новий. Це як отримати ключ від квартири, не зламуючи двері, а просто переконавши консьержа відкрити її. Але справа не тільки в OBD. Викрадачі, як правило, не обмежуються одним інструментом. Вони можуть використовувати механічні методи, такі як злом замків, або навіть більш радикальні, як використання кутової шліфувальної машини, як це сталося у випадку з ВПГ сенатора. Ера злодіїв-профі – новий рівень організованості. Те, що раніше було випадковими крадіжками, сьогодні набуває ознак організованої злочинності. Викрадачі стають більш підготовленими, використовують спеціалізовані інструменти і, ймовірно, мають зв'язки на чорному ринку. Вони не просто шукають спосіб швидко заробити, вони шукають автомобілі, які можна перепродати або використовувати в злочинних цілях.
Не можна не відзначити і роль соціальних мереж. Facebook Marketplace, де продавці демонструють свої автомобілі потенційним покупцям, стає мисливським полем для викрадачів. Вони можуть подивитися машину, оцінити її стан і спланувати викрадення. Що робити власникам Holden Commodore VF? Ситуація, звичайно, тривожна, але не безнадійна. Існує ряд заходів, які можна вжити, щоб знизити ризик викрадення свого автомобіля. Механічні засоби захисту – найпростіший і найдоступніший спосіб установка механічних замків, таких як клубні замки або поліцейські замки. Ці пристрої блокують кермо або коробку передач, роблячи викрадення майже неможливим. Системи сигналізації. Сучасні системи сигналізації з датчиками руху, ударом і нахилом можуть відлякати викрадачів і попередити власника про спробу злому. Іммобілайзер з PIN-кодом. Цей пристрій вимагає введення PIN-коду перед запуском двигуна, що значно ускладнює викрадення. Переставлений звуковий сигнал. Зміна розташування звукового сигналу може ускладнити його відключення викрадачами. Блокування ОБД-порту. Існують пристрої, які блокують доступ до порту OBD, запобігаючи використанню сканерів для стирання ключів. Страхування. Хоча страховка не запобігає викраденню, вона може компенсувати фінансові втрати. Будьте обережні при продажу автомобіля через онлайн-майданчики, будьте пильні і не зустрічайтеся з потенційними покупцями поодинці. Завжди вибирайте громадські місця та повідомляйте про свої плани друзям чи родині. Не залишайте ключі в машині навіть на короткий час. Це правило може здатися очевидним, але багато власників автомобілів нехтують ним. Перспективи та висновки. Ситуація з викраденням Holden Commodore VF вимагає комплексного підходу. Власники автомобілів повинні вживати запобіжних заходів, а правоохоронні органи повинні посилити контроль і використовувати сучасні методи боротьби зі злочинністю. Я вважаю, що необхідно розробити більш ефективні методи захисту автомобілів від викрадення, які були б доступні широкому колу власників. Можливо, варто розглянути можливість обов'язкової установки певних систем захисту на нові автомобілі. Крім того, необхідно підвищувати обізнаність громадськості про проблему викрадень і розповідати про способи захисту автомобілів. Важливо, щоб люди розуміли, що викрадення – це не випадковість, а результат цілеспрямованих дій злочинців.
Commodore VF – це частина нашої автомобільної історії, і ми повинні зробити все можливе, щоб захистити його від викрадення. Це не тільки питання безпеки, це питання збереження нашої автомобільної культури. Важливо пам'ятати, що жодна система захисту не є абсолютно надійною. Кращий спосіб захисту свого автомобіля – це поєднання різних запобіжних заходів і пильність. На закінчення, я хотів би висловити свою надію, що ситуація з викраденням Holden Commodore VF незабаром покращиться. Я вірю, що завдяки зусиллям власників автомобілів, правоохоронних органів та автомобільної промисловості ми зможемо захистити ці легендарні машини та зберегти їх для майбутніх поколінь. Не варто недооцінювати важливість пильності та обізнаності. Будьте обережні і не дозволяйте злочинцям позбавити вас вашого майна.